Певних військовопосадовців і в ай сі ті ві, і в один плюс один, і на Інтер. І до сьогоднішнього дня відповіді немає. А знаєте чому? Тому що всі журналісти... Сьогодні ми відповімо на деякі питання наших глядачів, а також обов'язково розкажемо, як за рахунок журналістів деякі солдати хочуть уникнути кримінальної відповідальності. Тому, друзі, додивіться це відео обов'язково до кінця, адже на майбутнє наше інформаційне агентство «Медіакор» не буде відповідати на коментарі. Так ось, на превеликий жаль, є люди, які чомусь вирішили, що вони можуть коїти злочин, а потім за наш рахунок розказувати, начебто вони невинні. Ми вкотре нагадуємо, інформаційне агентство «Медіакор» являється приватним інформаційним агентством. А отже, саме визначає, як йому працювати, з ким йому працювати і яку інформацію можна викладати в ефір. Тому ніхто в цій державі не має права вказувати журналістам, а тим більше ті особи, які явно скоїли злочини, і наша перевірка це підтвердила. Тому ми маємо повне право відмовляти, викладати ту чи іншу інформацію, оскільки тільки ми несемо відповідальність за те, що ми публікуємо. І це нормально, коли журналісти вам кажуть ні. І не буде такого, як ви там собі захотіли, що ви будете коїти певні правопорушення, в тому числі злочини, а потім дзвонити до нас, причому ще й вночі, і розказувати, як у вас все погано і як ви того не хотіли. Нагадуємо, ми нікого прикривати не будемо. Якщо у вас є відеодокази якихось правопорушень, це питання інше, ми будемо це розглядати. Якщо у вас цих доказів немає, прохання до нас не звертатись. Перед тим, щоб зрозуміти, як ми працюємо, обов'язково потрібно подивитися попереднє відео. Там чітко видно, що всі люди, які до нас зверталися, вони надавали відповідні відеодокази, які ми публікували. В противному випадку ми всім відмовляємо. Також є люди, які, напевне, звалились з якоїсь іншої планети, які пишуть коментарі типу «нам потрібні гроші». Ви знаєте, друзі, дуже цікава інформація. Можливо, знайдеться хоча б одна людина на цій планеті Земля, кому не потрібні гроші. Створіть, будь ласка, своє інформаційне агентство, і ви побачите, скільки це коштує. Чи ви думаєте, що наші журналісти будуть безкоштовно працювати, підставляти себе, наражати себе на небезпеку, тому що ви тут такі от, вибачте, хороші? Усі нормальні люди розуміють, що будь-яка робота, а тим більше така велика робота і журналістські розслідування мають оплачуватись. І відповідно інформаційне агентство саме визначає, як воно фінансується. Закон України про інформаційні агентства чітко вказує джерела фінансування відповідних інформаційних агентств.
Ми вже про це розказували в окремому відео. Зокрема, це такі джерела фінансування, як благодійні внески або надання інформаційних послуг. Тобто наші журналісти роблять певні розслідування, і за це та особа, яка замовила ці журналістські розслідування, зобов'язана заплатити відповідну суму коштів. Тобто закон чітко визначає, як можна заробляти в Україні. Тому якщо ви не розумієте елементарних речей, будь ласка, ходіть на роботу безкоштовно. І зйомки відео, і його монтаж, і робота наших спеціалістів – це все коштує гроші. І або народ в цьому допомагає журналістам, або журналісти працюють виключно надаючи інформаційні послуги, як ми вже раніше зазначали. Так ось за місяць ми зібрали аж п'ять тисяч двісті двадцять чотири гривні. Це при тому, що нас подивилось уже майже чотири мільйони людей. Тому оцих от героїв, які пишуть отакі от коментарі, ми просимо негайно створити своє інформаційне агентство і побачимо, як ви не збанкрутуєте при такому ось підході. Усім адекватним та нормальним людям зрозуміло, що так працювати ніхто не зможе і обов'язково збанкрутує. А то як про когось говорити правду, то ви всі дуже хочете, щоб про них говорили. А як про вас казати правду, то ні, не треба. Також нас закидують сотнями повідомлень, щоб ми з якогось дива розшукували пропавших безвісти. Шановні, вибачте, звичайно, але у вас в голові щось хоч є, що ви таке пишете. Скажіть, будь ласка, з якого дива журналісти мають когось розшукувати? Для цього є правоохоронні органи. То якщо вони нічого не роблять, а вони це зобов'язані робити, то ми тут до чого? Ну ви як хоч щось пишете, ну думайте хоч іноді головою, що ви пишете, ну це ж просто жах. А потім ображаєте, що вам ніхто не відповідає. А як відповісти на такий от маразм? Ну, друзі, вже ж якісь, напевне, є межі. Чи ви думаєте, що ви будете закидувати нас повідомленнями, а журналістам нема що робити, вони будуть їх читати і все це перевіряти? Тому всі дружно беремо, відкриваємо і вивчаємо, що журналісти роблять, чого вони не роблять. Також наголошуємо, що ніде в Україні ви не знайдете подібного інформаційного агентства. Ми написали про відповідні злочини певних військовопосадовців і в ай сі ті ві, і в один плюс один, і на Інтер. І до сьогоднішнього дня відповіді немає. А знаєте чому? Тому що всі журналісти бояться публікувати таку важливу і таку небезпечну для їх життя та здоров'я інформацію. То скажіть, будь ласка, ми повинні ризикувати за якихось п'ять тисяч? Вибачте за відвертість, але по три, по дві гривні і всього лише скинули там декілька людей. Ну от про що ми далі з вами будемо говорити? Не хочете нам допомагати, то, шановні, нічого й не треба требувати. Які питання? Є люди, які вже замовили Певні розслідування, ми й будемо виходити раз в місяць і, відповідно, зможемо нормально забезпечувати і фінансувати свою діяльність. Працюєш, розслідуєш, показуєш те, чого інші журналісти взагалі не хочуть навіть на очі бачити, а ваше відношення просто дивує. От тільки цікаво, чому ви всі ходите на роботу і хочете, щоб вам платили зарплату, а журналісти, які в нас працюють, і я як директор цього інформаційного агентства зобов'язаний їм не платити. Ви можете собі уявити, гроші якось потрібно заробляти для того, щоб платити відповідним журналістам за їх роботу. І, до речі, це тільки в Україні піднімаються такі питання. У всіх розвинених країнах всі люди розуміють, що або ти підтримуєш свою журналістику, або, відповідно, цю журналістику фінансують інші люди. А якщо вони її фінансують, то й вони роблять там все, що вони хочуть. Хто платить, той і замовляє музику. Хтось це відео зрозуміє, як завжди, начебто ми в когось щось просимо. Так ви помилились, ми ні в кого нічого не просимо. Ми всього лише повідомляємо, що у зв'язку з тим, що ми не маємо жодного фінансування, ми змушені його шукати самостійно. Тому від сьогодні усі наші інформаційні послуги будуть надаватись на платній основі, як це й передбачено законом України про інформаційні агентства. Бо ніхто не буде працювати за безкоштовно. Ні ви, ні наші журналісти. А тепер загугліть і подивіться, скільки коштує хоча б одне розслідування журналістів, і у вас полізуть очі на лоб. Але завдяки цьому ми зможемо хоча б як мінімум вижити. Маємо надію, що нормальні люди нас почують, а усі інші нас не цікавлять. На все добре.